Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. У Рівному обласна рада хоче продати два приміщення. В одному із них працюють волонтери. У Рівному заговорили про ймовірну подачу води у певні години. У Костополі на одній із вулиць місцеві облаштували каналізацію. Волонтерів виселяють. У кінці минулого тижня депутати Рівненської обласної ради вирішили виставити на аукціон два приміщення в центрі міста. Одне на вулиці Поштовій, інше на Симона Петлюри. В останньому вже майже чотири роки працює благодійний фонд, тож тепер йому доведеться шукати нове місце. Цих два приміщення, як стверджують обласні чиновники, перебувають практично в аварійному стані. За словами директора управління майновим комплексом Андрія Пехотіна, обласна рада за свої кошти намагалася усувати якісь незначні порушення, але на капітальний ремонт грошей ніколи не було. Ну а зараз і взагалі вони в такому стані, що капремонт не варто і проводити, лише знести. Разом з тим, будівля на Петлюри ще й має історичне значення. Побудована у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, там до початку Другої світової війни була розташована гімназія, де проводили навчання єврейською мовою. Ну а зараз увесь перший поверх будівлі зданий в оренду, там і розміщений волонтерський хаб. Що тепер буде з ним? Тим часом на сайті Рівненської обласної ради вже з'явилася петиція з пропозицією не продавати будівлю на Петлюри, а створити на її основі ветеранський та волонтерський хаб. Ініціатор петиції, історик та військовослужбовець Ілля Сигачов пояснив, що бажає зберегти історичну цінність будівлі та пропонує відремонтувати її. Станом на сьогодні вже зібрано до двохсот голосів із тисячі необхідних. Більше про стан приміщень і чи потрібно їх зносити під нуль, розповість наша Вікторія Кимець.
Якщо продасте в цей час це приміщення, це буде злочин, тому що нам діватись нікуди.
Ось так, не приховуючи емоцій, пані Клавдія реагує на бажання Рівненської обласної ради продати приміщення на Симона Петлюри. Тут жінка разом з іншими волонтерами уже чотири роки. Разом плетуть сітки, роблять окопні свічки та проводять збори. Жінка боїться, що невдовзі робити усе це буде ніде.
Це наше, наш цех. І оце заберуть, оце приміщення, куди діватися? Нам місця треба багато. То не то, що так Квадратних пару метрів, і ми, допустимо, як оце, можна мало місця, а кроїть, а отакі станки. Війна закінчиться, ми поможемо тому, хто купив, розвалити його, якщо він буде валити. А зараз хай нас не чіпають.
Волонтери на вулиці Симона Петлюри працюють із початку повномасштабного вторгнення. Як розповідає голова благодійного фонду Володимир Шишкін, за майже чотири роки до них приєдналося більше вісімдесяти рівнян. Розпочиналося все із маленької кімнати. Згодом волонтери облаштували для себе перший поверх та частину другого. Рішенню депутатів голова фонду не зрадів. Каже, жодної альтернативи їм не запропонували.
Сказати, що це для нас було несподіванкою, це приблизно так і є. Тому що, хоча процес цей почався ще осінню, тут ходили оцінщики, ми всі збентежені, тому що е, якби дуже, дуже, дуже хороше місце, розумієте? Це і для нас воно, в першу чергу для нас воно хороше. Тут центр міста, ми тут проводимо ярмарки.
Виставити будівлю на продаж вирішили депутати Рівненської обласної ради на сесії двадцять восьмого березня. Директор управління майновим комплексом Андрій Пехотін каже, що цей крок вимушений, адже будівля в аварійному стані. Грошей на ремонт немає. Щодо волонтерів, то додав, аби ті звернулися до обласної ради. Спробують їм знайти інше приміщення.
Кошти на їх утримання ніхто не виділяє, тому якісь робити ремонтні роботи чи перебудовувати його – це ну, не в силах підприємства комунальному.
Будівля на вулиці Симона Петлюри збудована у тридцятих роках минулого століття. Раніше там була єврейська школа. Окрім цієї споруди, депутати також дали дозвіл на продаж частини приміщення на вулиці Поштовій. Вона знаходиться поруч із регіональним центром «Інваспорт».
На поштовій там воно взагалі завалилось уже, тобто і не, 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 не недавно, а воно вже давно завалено. Другий поверх обвалився на перший, фактично приміщення зруйновано, тільки якісь зовнішні стіни остались.
Наразі обидві будівлі готують виставити на аукціон. На все про все трохи менше місяця. Стартова ціна приміщення на Поштовій близько мільйона, а на Симона Петлюри – триста сімдесят тисяч гривень. На аукціоні вартість може ще зрости. Переможці отримують приміщення у центральній частині Рівного у приватну власність.
Першоквітневий жарт чи спроба дотиснути підняття тарифів. тридцять першого березня Рівненський водоканал оприлюднив інформацію, що з квітня до квартир мешканців обласного центру подаватимуть воду із пониженим тиском. А верхні поверхи взагалі можуть тимчасово залишитися без водопостачання. Пізніше це все ж спростували. Однак зазначили, що через мораторій на підняття тарифів вимушені йти на кардинальні кроки, бо тариф нерентабельний. На сьогодні ціна за куб води тридцять дві гривні шістдесят копійок, а потрібно п'ятдесят сім гривень сім копійок. Справді, ситуація з тарифами на водопостачання в нашій області, як і по всій Україні в цілому, доволі дивна. З однієї сторони, ще від початку повномасштабного вторгнення президент України наклав мораторій на підняття тарифів на комунальні послуги.
Але всупереч цього постачальники послуг все одно тариф піднімали, навіть той самий водоканал у дві тисячі двадцять третьому році. А в нашій області вже цьогоріч планують збільшувати тариф, наприклад, в Костополі. Щоправда, там ніяк не збереться виконком для його затвердження. Тож чому, власне, Рівнеоблводоканал вирішив запроваджувати графік подачі за пониженим тиском води, а потім і взагалі відмовився від цієї ідеї? Річ у тім, що підняття тарифів завжди непопулярна річ. Тож, напевне, боячись, що в Рівному може повторитися історія Костополя, коли члени виконкому не захочуть затверджувати вищу вартість, Рівнеоблводоканал і пішов на такий крок, як запровадження погодинних графіків. Але чому ж тоді відразу після оприлюднення такої інформації вони відмовилися від цієї ідеї? Як нам розповіли, відразу після повідомлення про такі обмеження подачі води в облдержадміністрації відбулася нарада з керівниками області, міста і водоканалу, на якій, як написав голова облради Андрій Карауш, вдалося дійти непростого консенсусу. Зазначимо, що у попередні роки місто та область допомагали Рівнеоблводоканалу з боргами. Зокрема, вони компенсували підприємству різницю у тарифі – п'ятдесят один мільйон гривень у дві тисячі двадцять третьому році, а у дві тисячі двадцять четвертому – дев'ятнадцять мільйонів гривень. Як буде цього року, побачимо. А тим часом усю інформацію про цей першоквітневий жарт дивіться далі у сюжеті.
Вода в помешканнях рівнян буде лише в певні години. Таку інформацію розмістило на своєму офіційному сайті підприємство «Рівнеоблводоканал». Там зазначили, що до таких мір змушені вдаватися через борги, а це понад сто п'ятнадцять мільйонів гривень, та економічно необґрунтований тариф для споживачів – тридцять дві гривні шістдесят копійок.
Від того, яке насосне обладнання працює в пікові години, залежить сумарна вартість електроенергії за місяць. І тому з метою хоча б в певні години економії електроенергії з'явилося це повідомлення, що можливе зниження тиску в споживачів підприємства.
За інформацією від Рівнеоблводоканалу, якби такі обмеження ввели, в кранах багатьох споживачів у певні години спостерігався б слабкий напір води. Ба більше, в тих, хто проживає у багатоквартирних будинках на верхніх поверхах, води могло не бути взагалі. Рівняни, з якими ми поспілкувалися щодо того, якби така ситуація дійсно сталася, розповіли, що від таких обмежень були б не в захваті.
Я гадаю, що так, я проживаю на четвертому поверсі, здається, ну, мені здається, я відчув би одразу якийсь, ну, ефект від цього, так би мовити. Ну і це, звичайно, незручності. У нас графіки на світло зараз через постійні бомбардування, тощо.
Як вам сказати, певно, що зручно, коли кожен день є вода. Ну, але якщо так необхідно для нашої України, то можливо зробити графіки, і в ті дні будуть люди Приймати душ, там все решта, ну, якщо так вимагає.
Проте деякі люди вважають, що для них це не стало б проблемою.
Та ні, я б запаслась би водичкою і користувалася б економно.
Однак після того, як стало відомо про такі радикальні нововведення від облводоканалу, була зібрана екстрена нарада за участі підприємства міської та обласної влади. У результаті вдалося знайти компроміс.
Щодо інформації про можливу подачу води з пониженим тиском за графіком для споживачів Рівнеоблводоканалу у квітні. Сьогодні провели екстрену нараду з представниками обласної та міської влади, а також самого підприємства, і дійшли, направду, до непростого консенсусу. Отже, у квітні подачі води із пониженим тиском та за графіком не буде.
За що боролися, на те і напоролися. Мешканці Костополя постійно нарікають на те, що підприємства міста не дотримуються екологічних норм. Зокрема, часто можна почути про забруднення ними місцевої річки Замчисько. Вони навіть неодноразово зверталися до екоінспекції, щоб ті перевірили, хто ж так забруднює річку. І там мешканців Костополя почули. Цього тижня стало відомо, що на одній з вулиць Костополя місцеві вивели каналізаційні труби до канави, яка впадає в річку Замчисько. Страждає не лише річка, а й самі жителі, адже канава створює неприємний запах. Більше про цю ситуацію, що загрожує жителям, у матеріалі Валентини Захарчук.
Канава замість каналізації. У Костополі жителі вулиці Винниченка зливають нечистоти просто до водовідвідного каналу. Це встановили працівники екоінспекції спільно із представниками міської ради під час рейду. Відомо, що колись цю канаву викопали, щоб запобігати підтопленням будинків. Вона впадає до річки Замчисько, тож усі нечистоти потрапляють туди. Місцеві жителі на камеру говорити не захотіли. Не на камеру місцева жителька розповіла, що водовідвідний канал час від часу забруднюється та замулюється, тож вода в канаві застоюється. На її думку, від цього страждає не лише річка, а й ті, хто проживають поруч, бо запах влітку нестерпний. Причиною, вважають у міській раді Костополя, можуть бути нечистоти, які зливаються у канаву.
Порушень було виявлено дуже багато, понад десять будинків, було виявлено понад десять труб, які ведуть безпосередньо до канави.
Наразі імена та особи порушників встановлюють. Їм загрожує адміністративна відповідальність. Втім, це не вирішить проблеми глобально, зазначають у міськраді, адже в приватному секторі немає каналізації. Жителі повинні мати власні септики та самостійно їх чистити. Щоб зробити там повноцінну каналізацію, потрібні чималі кошти.
В нашій громаді, в приватних секторах, в таких мікрорайонах, як Заріччя, Хмизи, там, де є канави, які були своїм часом дозволені і прориті Костопільською міською радою, Там каналізування, ну, на, на даний момент воно можливе, але з залученням коштів.
В екоінспекції Поліського округу зазначають, що проблема забруднення річки Замчисько критична. Побутові стічні води не лише знищують річкову екосистему, а й створюють неприємний запах. Цим доводиться дихати людям, що гуляють чи живуть неподалік набережної.
Це ж йдуть неочищені стічні води, це пральні порошки, це нечистоти, це каналізація. Це, по-перше, створює нестерпний запах, да. Потім це, це впадає в річку. Коли впадає в річку, це може бути і загибель водних ресурсів. Це коли річка замулюється, вона перестає мати здатність до самоочищення.
Подібні рейди проводять щомісяця, постійно знаходять порушення. Втім, далі штрафів наразі справа не доходить.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки і далі ми поговоримо про таке. Чи знайшли винних у вирубці півтори тисячі дерев на Костопільщині? У якому стані парк атракціонів у Рівному та чи будуть вони працювати? Кіоск на бульварі Хмельницького у Рівному хочуть переробити на магазин з кафетерієм. Містобудівна рада проти. Власність за ділянкою визнали, але платити штраф не поспішають. Близько місяця тому екоінспекція Поліського округу виявили незаконну порубку самосівних лісів неподалік села Яполоть Костопільської громади. Збитки оцінили в майже п'ять мільйонів гривень. Тоді керівництво Костополя всіляко відмежовувалося від цієї земельної ділянки та стверджувало, що вона передана військовим. Тож наші журналісти відправили запит, аби перевірити правдивість таких тверджень. Виявилося, що ні. Земельна ділянка перебуває у власності Костопільської міської ради, нікому передана не була. Але, незважаючи на це, в Костопільській міськраді продовжують стверджувати, що не збираються платити штраф за завдані довкіллю збитки. Мовляв, ми не вирубували, шукайте тих, хто це зробив. Про нові деталі у цій справі розкаже Валентина Захарчук.
Знову про ліс. Історія про вирубку самосівів на Костопільщині отримала своє продовження. На початку березня у Костопільській міській раді не могли пояснити, хто і чому вирубав понад тисячу дерев самосівного лісу на території громади. На наш інформаційний запит відповіли, що згадана ділянка сформована та має кадастровий номер. Втім, його міськрада не надала.
Земельна ділянка поблизу села Яполоть в оренду не передана. Земельна ділянка сформована та зареєстрована з визначеним кадастровим номером у Державному земельному кадастрі. Костопільська міська рада є розпорядником земель комунальної власності, які розташовані на території Костопільської міської територіальної громади.
Відповісти на ще одне питання, як міська влада опікується самосівними лісами у міській раді Костополя, не захотіли. Також повідомили, що поки що на адресу міської ради вимога про сплату штрафу не приходила. Триває слідство, шукають винних. Згідно з законодавством, якщо їх не знайдуть, то лише тоді платитиме громада. Втім, за таких умов міська рада буде подавати до суду.
сто відсотків будемо оскаржувати будь-які там розслідування, тому що міська рада не приймала участі в, в жодному вирізанні.
Вирубки самозаліснених ділянок на Рівненщині не поодинокі. Мільйонні штрафи уже оплачували громади області. На цю ситуацію звернули увагу в Рівненській обласній раді. За словами голови Андрія Карауша, відшкодування збитків, нанесених довкіллю – це непомірні витрати для бюджетів громад. Через це депутати облради звернулися до Кабінету міністрів України.
Ми, депутати Рівненської обласної ради, просимо врегулювати чинне законодавство в частині відповідальності за нанесені збитки безпосередніми порушниками, а не за рахунок місцевих бюджетів органів місцевого самоврядування.
Чи дасть результат це звернення, невідомо. У свою чергу екоінспекція Поліського округу наголошує, що громади можуть передавати самозаліснені ділянки в постійне користування державного підприємства «Ліси України». Тоді відповідальність за охорону насаджень нестиме філія державного підприємства, до якої приєднають самосів.
Старі та не зовсім безпечні. Мова про атракціони у парку Шевченка. З року в рік їх фарбують та по можливості ремонтують, але ситуацію це не рятує. Деякі атракціони взагалі виглядають як металобрухт. Попри це, їх все ж готують до чергового сезону. Що мають зробити і коли ж відкриття, дізнавалася наша Сніжана Твардовська.
Містечко атракціонів у міському парку Шевченка – це такий собі привіт з минулого століття. Тут для дитячих розваг є одинадцять атракціонів, які працюють. На деяких з них вже давно вигоріла фарба. Багато деталей вкрито іржею. Відвідувачі парку незадоволені станом розважального містечка.
Ну, по вигляду, якщо чесно, стан вже трошки такий собі в атракціонів. Трошки є страшно, бо тут вже такі старі всі атракціони, але ну поки що такого не чула про випадки, щоб ставались е, якісь.
На мою думку, потрібно відновлювати, бо з зовнішнього вигляду вони не дуже гарно вже виглядають. І видно, що конструкції вже застарілі і можуть нести якусь певну небезпеку. Треба якісь виділити певні фінанси для того, щоб реконструювати це все.
На мою думку, вони взагалі в неналежному стані, на них кататися небезпечно, особливо діткам маленьким. Я сама маю дитину, але я її сюди не приводжу. Суто так, просто погуляти, щось їй показати і все. Я вважаю, що їй потрібна реконструкція повна, або навіть взагалі їх зачинити і просто їх знести і щось інше збудувати.
Директор парку Олексій Хмелецький каже, що деякі атракціони чекають черги на ремонт, інші – експертної перевірки. Серед останніх – оглядове колесо. Його на придатність перевірятимуть, катаючи мішки з піском.
В даний період ведеться випробування силами інспекції, яка говорить, чи він придатний, робить обстеження і аналізує, чи він придатний, чи він непридатний.
За словами Олексія Хмелецького, візитною карткою у парку є атракціон «Півник», який працює з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. У парку він найстаріший. Його вже реставрували, перефарбували, встановили деталі та замінили підлогу. Наразі працівники знімають застарілий шар фарби і як тільки потепліє, будуть наносити новий.
Атракціони з підвищеною безпекою, на кожний є паспорт, який щорічно продовжується і дають заключення фахові інспектори на предмет його подальшої експлуатації. Є такі атракціони, які експлуатуються з шістдесят третього року. Ще є атракціони і підприємців, які теж платять оренду і експлуатують свої атракціони.
У міській раді кажуть, лише після повного обстеження можна буде говорити про долю розважальних атракціонів, які запрацюють, а які ні. Віктор Шакирзян запевнив, зроблять усе, аби атракціони були безпечними для людей. Разом із тим нагадав, що місто оголосило конкурс для архітекторів. Вони подають свої пропозиції по вдосконаленню парку.
Ми знаєте, що ми подивилися на сам проєкт по парку Шевченка, чекаємо декілька пропозицій саме з України. Це будуть архітектори, які дадуть можливість показати, що ми можемо побачити в парку, як можемо використовувати багатофункціонально.
Відкриття атракціонів планується на Великдень. Проте, як зазначає керівництво міського парку, все залежить від погодних умов. Якщо погода буде сприятливою, то відвідати містечко розваг можна буде вже найближчим часом.
Хочеться і колеться. Кіоск біля бульвару Богдана Хмельницького ще у дві тисячі двадцять другому році подали у список на демонтаж. Попри це, власниця спробувала узаконити під ним землю, а нещодавно звернулася за дозволом реконструювати споруду у новий торговий павільйон. Чи дозволили це робити, розбиралася наша Валентина Захарчук.
Кіоск на бульварі Богдана Хмельницького стоїть уже багато років. Втім, виконавчий комітет Рівненської міськради у дві тисячі двадцять другому вирішив покласти цьому край. Його помістили у список об'єктів на демонтаж. Проте віз і нині там. Торговий об'єкт нікуди не зник. Більше того, наприкінці березня дві тисячі двадцять четвертого року власниця кіоску звернулася до міської ради, аби викупити земельну ділянку під ним. Це зробити не дозволили. Наразі новий виток історії. Жінка хоче, аби їй погодили реконструкцію. Втім, архітектурно-містобудівна рада відмовила.
Даний павільйон знаходиться на межі самої проїзної частини в межах охоронної зони інженерних мереж на недостриманій протипожежній відстані від існуючого об'єкту житлового будинку.
Крім цього, кіоск частково закриває огляд на дорогу. Тож у тому варіанті, який розглянула містобудівна рада, втілити реконструкцію неможливо.
В висновку містобудівної ради вказано власне порушення, які суперечать нормам. Ми не, не вбачали в тих передпроектних пропозиціях можливим реалізацію такої реконструкції.
Рівняни в кіоску не вбачають проблеми. Кажуть, він тут стоїть дуже давно.
Хай собі працює.
Робочі місця. Хтось щось купує. Ні, він мені не заважає, він дуже багато років тут стоїть.
Хай буде, він нікому нічого не мішає. Він тут якраз уписаний в це місце. Люди заходять, кофійку поп'ють.
Сама ж підприємиця від коментарів відмовилася. Зазначила, що немає часу. Чи буде жінка доопрацьовувати проєкт реконструкції торгового павільйону, як цього вимагає архітектурно-містобудівна рада, наразі невідомо.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого. Бережіть себе, все буде Україна.